Студенти з Ужгорода підкорили інтернет. Вихованці місцевого коледжу записали чутливий відеокліп на пісню популярного українського гурту Вів'єн Морт «Колискова». Усі сцени у відео дівчата створили власноруч із пластиліну.
Лиха не існує доти, доки ти в її обіймах сон.
На цю роботу троє дівчат Ужгородського коледжу витратили 1,5 тижні. Готували її для участі у конкурсі «Кращий студент Закарпаття».
Ми хотіли вразити, ми хотіли щось донести до глядачів. І коли Владислава, от я їй дала, вона послухала, кажу, в неї була реакція, вона півгодини казала, що вони плакали, просто не могли відійти.
Ліпили, фотографували майже цілодобово. Кілька разів і переробляли, але результат того вартував.
Результат вражаючий був. Я коли виходила на сцену, коли просто бачила ці лиця людей, які дивились на мультик, і в них з'являлись сльози, ну, це так приємно.
У коледжі дівчата вчаться за спеціальностями графіка та кераміка. Ці техніки вони не використали у роботі, проте педагоги переконані, саме ці знання їм стали у нагоді.
І їхнє вміння володіти матеріалом, тим же пластиліном, якби не кераміка, вони би того не вміли робити. Так що це десь переплітається з їхнім навчанням, але не дуже так аж детально.
Найбільше мисткині чекають на реакцію артистів, чию пісню вони використали. Кажуть, у соцмережах вже бачили схвальні відгуки кількох відомих артистів. Вже взялися за створення ще одного відео – масштабнішого. Його представлять на конкурсі «Кращий студент України». Адже завдяки Колисковій отримали перемогу на обласному. Із Закарпаття Ані Нікогосян, Роберт Боднар, События, канал «Україна».